Коваль Олександр Біляєв понад п'ятнадцять років створює вироби із металу. На фестиваль ремісник приїхав із Хмельницького. Просто посеред вулиці облаштував кузню.
Опа, видите, самый процесс. Можно час, можно за полчаса, смотря где. Пока поговоришь, пока со всеми обсудишь обстановку, погоду.
З-поміж кованих речей – залізні троянди, тваринки з металу, обрамлення для дзеркал, а також козирки, мангали, альтанки та інші вироби.
Мені подобається, ну, змії, хотілося б купити, але дуже сильно дороге.
Ну, мені сподобалось, е, ідола там роблять.
Загалом на третій всеукраїнський фестиваль «Ковальська весна» свої кращі роботи привезли майстри із понад тридцяти міст країни.
В прошлом году, вот, допустим, у нас было там сорок человек, в этом году восемьдесят человек. А вот. Меня очень радует, что центр Украины теперь вот имеет м, такой достаточно серьезного уровня. Но я считаю, что в этом году мы на достаточно серьезный уровень вышли.
Основною темою цьогорічного фесту стала приказка «Язик до Києва доведе». Для реалізації відомого фразеологізму майстри Житомирщини викували металевий глобус та шестиметровий язик вагою з півтонни.
Э, Собрать весь язык, чтобы он принял форму действительно языка, вот это было немножко проблемно. Порядка восьмидесяти человек нужно только, чтобы его повернуть, развернуть.
Як виявилося, раніше подібних виробів майстри не робили, тому цю експозицію із найдовшим кованим язиком занесли до Книги рекордів України.
Житомирську міську раду.
Довжина всієї конструкції складає, за вимірами наших помічників, вісім метрів сорок сантиметрів. А довжина самого язика шість метрів шістдесят два сантиметри, що є рекордом, що, що фіксується Книгою рекордів України.
Я вважаю, що він повинен так стояти, щоб його бачили всі разом. І десь в напрямку Києва.
Якщо воно в карту туристичну, цей фестиваль як традиційний, ляже, від цього виграють всі, буквально всі. Якийсь буде приток туристів, щось, якусь копійку залишать в економіці міста.
Учасники фестивалю викували накладки у вигляді панно із назвами міст, звідки приїхали. Дерево каштан, яке символізує Київ, прикріпили на кінчику язика. Всі інші панно розмістили залежно від відстані до столиці. Язикатого глобуса ковалі планують встановити в одному зі скверів по вулиці Київській як дороговказ до Києва.